Слава Україні! Мої вітання, любі дев'ятикласники! Дякую, що знову завітали на мій канал. Для того, щоб дізнатись більше про органічні речовини навколо нас. Про одну з таких речовин і піде сьогодні мова. Тема нашого відеоуроку – метан. Чи готуєте ви під час походу на туристичній плитці? Чи їздите на автозаправну станцію разом з батьками за паливом? І помідори, що ви їх споживаєте взимку, також дозрівають завдяки газу, який називається етиленом. Чи замислювались ви коли-небудь, чим є ці гази? З чого вони складаються? Як виявилось, ці гази є вуглеводнями. Сама назва вказує на те, що вони утворені тільки атомами вуглецю, карбону та гідрогену. Атоми карбону з'єднуються між собою, а з обох боків до них приєднуються атоми гідрогену. В залежності від того, скільки зв'язків налічується між атомами карбону, вуглеводні поділяються на насичені та ненасичені. Поняття насичений та ненасичений, думаю, вам відоме із життя. Наприклад, насичений колір – це дуже інтенсивний колір. Або ви можете відчути насиченість після смачної вечері. А як щодо вуглеводнів? У насичених вуглеводнів кожен атом карбону у вуглеводневому ланцюзі пов'язаний з якомога більшою кількістю атомів гідрогену – одинарними зв'язками. Насичені вуглеводні ще називаються алканами. Насиченість або максимально можлива кількість атомів гідрогену відрізняє насичені вуглеводні від ненасичених, таких як алкени та алкіни, які містять подвійні або потрійні зв'язки відповідно. Загальна формула насичених вуглеводнів – С Н H два Н плюс два, де N означає кількість атомів карбону. Метан С H чотири є найпростішим вуглеводнем і представником насичених вуглеводнів. Метан – це газ без запаху, кольору та смаку, майже вдвічі легший за повітря. При використанні в побуті до метану звичайно додають одоранти зі специфічним запахом газу. Метан погано розчиняється у воді, але легко у вуглеводнях. На повітрі або в атмосфері кисню він горить слабко світлим полум'ям. Його суміш з повітрям або киснем вогне- та вибухонебезпечна.
Метан утворюється в анаеробних або безкисневих умовах під час розкладання органічних речовин. Цим пояснюється поява пухирців на заболочених ділянках. Метан є основним компонентом природного газу і міститься у великій кількості у родовищах природного газу вісімдесят — дев'яносто сім відсотків. Метан також присутній у покладах викопного вугілля, так званий рудниковий газ, і покладах сирої нафти. Для боротьби з накопиченням метану у верхніх частинах гірничих виробок гірники середньовіччя періодично мусили випалювати метан смолоскипами, попереджаючи тим самим накопичення його до вибухонебезпечної концентрації. Ці гірники натягали на себе вивернуті і змочені водою кожухи, рукавиці, шапки, що захищали обличчя, і у такий спосіб намагалися убезпечити себе від спалахів метану або й навіть вибухів його у пристельній зоні. Покутники, так звали шахтарів, чи не найнебезпечніша професія того часу. Метан становить п'ятнадцять відсотків від усієї кількості парникових газів. Метан є другим за поширеністю парниковим газом після вуглекислого газу. Хоча він руйнується швидше, але він утримує у вісімдесят разів більше тепла за вуглекислий газ, що робить його головним джерелом зміни клімату. Близько його третини надходить у повітря з боліт. Ще третина утворюється при переробці нафтопродуктів. Решта припадає на сміттєзвалища і жуйних тварин, які його також виробляють. Будова молекули метану. Положення карбону в періодичній системі вказує на те, що атом карбону має чотири валентні електрони. Щоб отримати енергетично вигідну електронну конфігурацію найближчого благородного газу неону, атом карбону може поділити валентні електрони максимум з чотирма іншими атомами. Таким чином, атом карбону утворює з іншими атомами гідрогену чотири спільні електронні пари, чотири ковалентні зв'язки. Оскільки атом карбону володіє більшою електронегативністю порівняно з атомами гідрогену, то спільні електронні пари зміщуються у бік карбону. Але така формула не відображає просторової будови молекули метану. Як видно з електронної будови атома карбону, на другому П підрівні є вільна орбіталь, на яку може перейти один із два ес електронів. В результаті усі зовнішні електрони виявляються неспареними.
Одна сферична S і три пе орбіталі у формі об'ємної вісімки вирівнюються за формою та енергіями і набувають форму неправильних вісімок. Вони перекриваються у просторі і максимально віддаляються одна від одної на кут сто дев'ять градусів двадцять вісім хвилин, утворюючи при цьому фігуру під назвою тетраедр. При утворенні молекули метану верхівки цих гібридних хмар перекриваються з хмарами електронів атомів гідрогену. Застосування. Велика кількість метану використовується як зручне і дешеве паливо. Неповне спалювання метану дає сажу, яка йде на виготовлення друкарської фарби і як наповнювач каучуку. А при термічному розкладі вище тисячі градусів за Цельсієм одержують сажу і водень, який використовують для синтезу амоніаку. Продукт повного хлорування метану, тетрахлорометан, є добрим розчинником жирів і застосовується для екстрагування жирів із зерен олійних рослин. Метан служить також вихідною речовиною для одержання ацетилену, метилового спирту і багатьох інших хімічних продуктів. Метан як моторне пальне – найбезпечніший і екологічно чистий вид пального. Використання стисненого природного газу як моторного пального зростає завдяки низці переваг у порівнянні з бензиновим і дизельним паливом. Отже, сьогодні ви більше ознайомились з одним із представників насичених вуглеводнів – метаном. Коротко про головне. Метан Це H чотири є найпростішим вуглеводнем і є представником насичених вуглеводнів, також відомих як алкани. Метан – це газ без запаху, кольору та смаку, майже двічі легший за повітря. У суміші з повітрям є вибухонебезпечним. Молекула метану має форму тетраедра. Він є основним компонентом природного газу і міститься у великій кількості в родовищах природного газу вісімдесят — дев'яносто сім відсотків. Також у покладах викопного вугілля, так званий рудниковий газ, і покладах сирої нафти. Метан надходить у повітря з боліт, він становить п'ятнадцять відсотків від усієї кількості парникових газів, утворюється при переробці нафтопродуктів, також на сміттєзвалищах і в кишківнику жуйних тварин. Якщо вам було все зрозуміло, прошу поставити вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.